Небезпечний зараз удар повз ворота. Атака Меда, Савицька лівим флангом, простріл, небезпечний момент, як же зараз не забиває Мед. Ось такий. Подача. Не. Дяченко на Борисевича. Ну і фол зараз, фол в атаці. Боротьба. Дяченко. Борисевич, момент. Борисевич. Кисляк рятує в цьому епізоді. Петрук біля м'яча. Подача в карний майданчик. Небезпечно. Дяченко. Там Панченко забиває один нуль. Дмитро Панченко відкриває рахунок в цьому поєдинку. Ну ось і голеадорські якості. Петрук біля м'яча. Подача в карний майданчик. Небезпечно. Петрук виводить віч-навіч Дяченка на побачення Дяченко. один один. І тут Дяченко забиває другий гол. два нуль. GFox попереду.
Петрук виводить віч-навіч Дяченка на побачення Дяченко. На Борисевича. Петрук. Віталій під праву. Сова. Не забиває зараз Андрій Сова. Хороший момент. Зараз Савіцько на газоні. Морозова, Морозов на Петрука. Петрук, подача. Дяченко. Не забиває зараз Андрій. І при тому ж був в положенні Морозов. Вихід <clears throat> три в два від меду. Морозов праворуч на Орла. Орел буде пробивати. Пробиває. Кисляк на місці. Ну і десять може мені треба вийти. Подача. Високо Панченко знову пробиває. І знову помер. Дмитро не вдається розвернутися. Косік, Косік, передача на Дяченка, немає положення поза грою. Дяченко не забиває. Не забиває Андрій в цьому епізоді. <clears throat> Ну і за... Борисков біля м'яча. Штрафний удар. Кисляк на місці. Забирає Володимир в руки, вкидає на Савійського. <clears throat> Панченко. Далі на Дяченка. Момент. Дяченко. Морозов. І м'яч іде на кутовий. Подача. Шемендюк. Знімає Петрук з льоту вище воріт. На Ульянова. Ульянова пресингують. Відбирає GFox м'яч. Сова, удар. Дяченко три нуль. три нуль стає рахунок. Андрій Дяченко забиває третій гол в цьому поєдинку. На Ульянова. Ульянова пресингують. Відбирає GFox м'яч. Сова, удар. Зараз жовту картку отримує гравець GFox. Простріл. Крикун на місці. Крикун. Зараз момент. Крикун рятує свою команду. Переводить м'яч в поперечину. От дуже Морозов. Залишає на Сову. Сова. Сова пробиває. Не забиває в цьому епізоді Андрій Сова. Косік, удар. Кисляк переводить на кутовий. Хороший сейв кіпера Меда. Сік закидає на Борискова. Борисков прокидає опонента. Холодовський. Кисляк виграє дуель проти Холодовського. І на цьому поєдинок у нас завершується нуль три. GFox перемагає.